Тепер про цю книжку. Ця книжка є такою першою спробою рухатися до моєї якоїсь такої, можливо, особистої утопії, не утопії, в тому сенсі, що мені здається, що дуже багато коли, і особливо це стосується українських письменників і письменниць, читачам, читачкам не заходить, знаєте, кажуть, тому що вони не з того боку починають. От, і тут грає роль така дуже прикра схематизація чи інерція, яка завжди працює в школі. Ми спочатку читаємо поезію, потім ми читаємо поеми, потім ми читаємо романи, коротку прозу ми, може, не читаємо, те, що поза художньою літературою, ми, може, теж не читаємо, листи там десь собі є. Ну, тобто, в результаті ось такого руху дуже часто створюється якесь трохи хибне враження. І ну, <clears throat> я собі вирішив так, що на всіх цих презентаціях, оскільки я не можу про всю книжку розповідати, я буду розповідати про когось одного з цієї книжки. І за логікою я би мав розповідати про Франка у Львові, але краще про Франка у Львові, ніж дім Франка, ніхто не розкаже, так що <laughs> можна читати публікації Дому Франка, ходити в музей Дім Франка, і там справді надзвичайно ретельно працюють над цим. От я бачу, Богдан Тихолоз, директор, так що... Але я би сказав це, навіть якби ти тут не був присутній. Це абсолютно. <coughs> Це була заготовка. <laughs> От. Але я все-таки трошки скажу про Франка саме в тому сенсі, що його теж починають не з того боку, бо, розумієте, якщо починати з поезії Франка, то тут є зразу дві проблеми. Одна проблема в тому, що якщо ми беремо любовну лірику, там «Зів'яле листя», то код любовної лірики досить швидко змінюється. І ну, що таке любовна лірика, яка от залишається в такому практичному, так би мовити, форматі? Це означає, що можна відкрити збірку, взяти з неї вірш і освідчитися ним в коханні. Так? Тобто використати там, можна, звичайно, попросити штучний інтелект написати, але в нього вийде точно гірше. А от взяти вірш, і воно буде резонувати або буде менше резонувати. І наші уявлення про стосунки від часу Франка дуже змінилися. Вони змінилися вже навіть від часу Симоненка. От, але шістдесятники тут все ще працюють. Ліна Василівна все ще працює добряче. Так? Тобто, принаймні, є статистика, в книгарнях є, що коли надходить там День закоханих, то продажі цієї книжечки «300 поезій», вони зразу вилітають вгору, і вона потрапляє зразу в топ. От, тобто Ліна Василівна тут дуже в плюсах. Ну, А-ба-ба-га-ламага ще зробила от зараз «Так ніхто не кохав». Це спеціально для тих, хто хоче освічуватися за допомогою хорошої поезії. Ну, або там, знаєте, як цей такий милий досвід, а зараз багато милих досвідів повертається, таких давніх, там фотографувати на плівку, слухати вініл, там щось таке архаїчне, яке знову стає модним. От, ну і тому це ми досить близько від часу, коли двоє сідають і читають разом книжечку якоїсь поезії. Це така практика, яка ще повернеться. От, то тут трошки складніше, бо все-таки уявлення часів Франка інші були. І хоча окремі, ну, найкращі з його поезії все-таки стали піснями, і вони продовжують працювати, там «Ой, ти дівчина з горіха зерня». Вибачте, що я ставлю поруч ці два слова, поезія і працювати. Але поезія і література, вона теж має, вона має соціальний вимір, і в ньому вона працює. Крім того, вона має там трансцендентний вимір, і тут вона є таким джерелом якихось осяянь, істин, прозрінь. Тому може бути і так, і так. З іншого боку, багато поезії Франка, особливо пізніших поезій Франка, я пропоную їх, ну це вже в цій книжці, я пропоную їх розглядати як такі виступи перед віртуальним сеймом. От йому не вдалося обратися до сейму, але сказати він мав що, і він говорив поетично, і цілком можна було б собі уявити, ну, якщо потім Іван Драч міг в парламенті промовляти, то Франко, звичайно, міг би в парламенті проявляти. Промовляти. Мені взагалі здається, що от за енергетикою дуже близькі оці двоє, от Франко, якби він був політиком, і Чорновіл, який був політиком. От вони такі, от Богдан киває головою, значить, я можу далі так говорити. Це добре. <laughs> От вони такі були енергетичні обоє, ну і Франко такий енергетичний, і в нього багато оцієї громадянської лірики, вона надзвичайно важлива в тому часі, але вона для учнів, там, скажімо, 8 чи 9 класу, це щось трохи далі. От тут треба починати з чогось іншого Франка, вочевидь, з його короткої прози, яка просто блискуча, вочевидь, з його повістей, ну чи повістей романів, бо там по-різному це трактують. В моїй уяві існує такий блок творчості Франка, як кримінальні романи. От «Перехресні стежки», «Лелі-полелі» до певної міри, там, <clears throat> І ці от кілька інших, так, <clears throat> перепрошую, там для домашнього огнища. От ми маємо з таким, я собі уявляю це так, що Іван Якович, він працює в журналістиці якийсь час, він цікавиться там кримінальною хронікою, вона потрапляє йому на очі, і от він під впливом, він, значить, пише якісь такі речі. А вони залишаються досить часто непрочитаними, бо в школі багато що залишається непрочитаним через те, що взагалі, ну, навик читати не дуже розвивається, і завжди існує така, значить, підсвідома така, значить, думка, ну я його прочитаю, а воно буде нецікавим. От, і це стосується не тільки української літератури. І от треба якісь моменти наголошувати, ну, от, зокрема, там в перехресних стежках. Я кого не питав, я так таке хаотичне опитування якесь принагідне робив, і я кого не запитаю, що зробила Регіна зі Стальським. І дуже мало хто пам'ятає. От, а це такий момент, що як його прочитаєш, то вже не розбачиш ніколи, насправді. Причому такий, ну, це частина така абсолютно феміністична в цьому тексті. Тобто, з одного боку, так, там йдеться про відповідальність перед нацією, про подвижництво там молодого адвоката, про необхідність збирати віче, голосувати і так далі. Там є ця лінія, але там є інші лінії. Так? Там є про домашнє насильство, там 5 мертвих тіл, поміж іншим. Так? Тобто це такий роман. Ну, просто Франко був в тій ситуації, що він намагався встигнути все, і він намагався сказати в романі все. От це часто ми опинялися в такій ситуації. Якщо, наприклад, там подивитися фільм «Пропала грамота», то таке враження, що вони, ну, крім там зробити сюжет, вони намагаються показати все, що можна, і строї національні показати, і пісні заспівати, бо коли ще трапиться така нагода. Так? От такий синтетичний фільм виходить. І те саме от з цим романом Франка. Тобто є, значить, певний порядок, в якому потрібно читати, щоб добре читалося і хотілося продовжувати далі. І от ця книжка – це 10 постатей, де я от буквально такі прокладаю маршрути. Я це називаю Карта читання, мені дуже подобається паралелі з туристичним маршрутом, так, тобто є кілька способів зайти на Говерлу, в принципі, три. От, і, значить, провідник тобі може абсолютно сказати, ну, якщо ти не хочеш дуже напружуватися, то ми йдемо цим маршрутом, ми будемо йти довше, але ти не дуже втомишся. Ні, ну там все рівно втомишся, але не так втомишся, як там від Петроса йти, це буде значно складніше. От, так що ти можеш вибирати, з яким провідником рухатися. Ну, це таких 10 маршрутів, які пов'язані з авторами, з 10 авторами. Ну, через те ця книжка доволі відмінна від там пригод української літератури, бо в пригодах української літератури я просто хотів показати панораму. Так, я хотів показати от основні письменники, їх багато, і письменниці, а ось контекст, в Європі відбувалося те, а ось теоретичний контекст, тут романтизм, там реалізм, а ось історичний контекст, про який теж не треба забувати, бо він на долях нашої літератури дуже позначався. Тобто там така панорама, а тут маршрути. Тобто там ми вже на Говерлі і дивимося згори, а тут ми ще до Говерли йдемо. Далі я обрав 10 тих, хто для мене такі класики-класики. Я чесно цілу передмову каюся в тому, що я зважився на те, щоб назвати саме цих 10, а не інших 10. Там. От, тобто я розумію, що це дуже умовно, хоча не дуже умовно, тому що так чи так класики – це ті, яких всі визнають, а <clears throat> до більшості тут питань просто немає. Хоча як в кого, бо, скажімо, там в неокласиків, Єфремова були би питання там до, <clears throat> перепрошую, до Котляревського, наприклад, так, тому що, ну, Котляревський несерйозний. Ми знаємо, що він несерйозний і серйозний, так, водночас. Тобто і мені, я постійно досліджував там іронію, гумор, сатиру в літературі, і це також через Соломію Павличко, бо вона, значить, в тому напрямку мене так посунула, я так рухаюся, знаєте, як в космосі. Посунеш об'єкт, він не може спинитися. От, і, відповідно, Котляревський – це дуже важливо і можна багато про це говорити, але починаю я з Сковороди, ну, не для того, щоб вдовольнити дух Зерова, але тим не менше. Сковорода все-таки, знаєте, це така точка в нашій історії літератури, от як там Данте для італійської літератури, що це ніби підсумок середньовіччя, але це вже, в принципі, і Ренесанс. Так само це вже підсумок бароко, але це вже рух далі.
І для мене він, ну, такий преромантик, тому що попри там його творчість, де можна барокові знайти елементи, попри його творчість, де можна класицистичні елементи знайти, але, значить, жоден класицист чи просвітник не візьме торбу з пармезаном і не піде гуляти Слобожанщиною. Це трохи щось зовсім інше. Як на мене, це дуже романтичний жест, так, от іти в люди, там проповідувати і так далі. Це вже романтика, і тут він тут трохи схожий з Руссо, так, вони там Руссо трохи старший десь на 9 років, чи якось так. Тобто вони, ця вся філософія серця, та вона накладається. От, тому тут є Сковорода, є <clears throat> Котляревський і Шевченко, які для мене такі батьки-засновники. От. Далі є ще четверо, <clears throat> я називаю це четверо з епохи інтелектуального піку. Мені здається, що ця Бель-Епок французька, <laughs> вона мала свою паралель, звичайно, там і в австрійському культурному контексті, але і в нас. Тобто оце останніх 15 років 19-го і перших 14 20-го. От, і це той час, коли творять потужно Франко, Коцюбинський, Кобилянська і Леся Українка. І це, напевне, такий пік, до якого в інтенсивності ще не досягає 20-ті 20-го, попри те, що 20-ті 20-го це дуже інтенсивно. Ну і далі це такий виклик, так, тому що це такі першорядні постаті, а це я не називав Покутську трійцю з Стефаником, так, тобто там більше їх, звичайно, Лепкого, тобто ми маємо там цілу таку плеяду, яка, по суті, ну і тут у Львові це така тяглість потужна культурна аж до, в принципі, 40-х, так, і потім всі їдуть на, ну, хто встигає і може, на еміграцію і формують МУР, а потім формують вже еміграційні осередки. От, тобто, далі там в Америці, в Канаді. Тобто тут такий потужний спалах. При цьому ми розуміємо, що вся наддніпрянська література друкується тут також у Львові. От і без цього не було би дуже багато, ну, скажімо, там Павло Грабовський, якого всі знають, знову ж не з того боку починаючи там про його віршики, це такі сентиментальні, він такий король перекладу, у нього там поза 200 імен, він переклав просто масу значить, поезії з іноземних мов, і це все тут, в принципі, друкував Франко. От в більшості це передавалося і там в 90-ті з'являлося. От, тобто ці четверо тут є також, вони, в принципі, не викликають питання. Може в когось викликати питання Коцюбинський, але в Вінниці це говорити не можна. Але для мене Коцюбинський – це дуже така потужна постать. А от щодо ХХ сторіччя, тут виникають питання, бо з одного боку багато тих, хто писали, і питання, хто з них потужніший, з іншого боку, оце таке питання, ну, чи хтось такий, як Франко, чи хтось такий, як Леся, чи хтось такий, як Тарас Григорович. От, і тут тоді вже дійсно територія ризику, і я тут, хоча я думаю, що Стус поза питаннями, тобто Стус надійно в каноні, і якщо ми так озираємось на всю цю епоху, 60-ті, 70-ті і навіть 80-ті, то постать Стуса тут все рівно така першорядна, тому замикає цю книжку Стус. А так само мені видається, що дуже логічно, щоб тут був і тут є Хвильовий, хоча до Хвильового з обох боків, так, тобто ці його іменували націоналістом, а ці його іменували комуністом, та і дуже довго, фактично аж до 70-х, якщо багато кого з 20-х років почали реабілітовувати в 50-х, тобто ті, хто вижили, там як Рильський, Бажан, вони докладали зусиль, щоби реабілітувати там і Зерова, неокласиків багатьох. Вони почали повертатися з 50-х, хтось там з 60-х, а Хвильовий з'явився в видавництві «Смолоскип» на еміграції аж там наприкінці 70-х, на початку 80-х, тому що він був такою незручною постаттю. Але, тим не менше, його вплив надзвичайно потужний і такий потужний автор, тому тут Хвильовий. І тут Антонич. Зовсім не тому, що я сам з Галичини і хочу всім наголосити, що Антонич наше все. Хоча Антонич, в принципі, наше все. Якщо ми подумаємо про галицький канон поезії, то він, напевне, виглядає десь так. Знову ж, я розумію, що це дуже контроверсійно, але це, вочевидь, так: Франко, Антонич і Калинець. От така лінія. Причому, як ми розуміємо, тут є вони бачать вглиб, так? Тобто Калинець бачить Антонича, досліджує Антонича. От, тобто тут є Антонич, і Він в цьому сенсі, мені видається, якраз важливою постаттю, щоб наголосити, бо Антонич, на відміну, до речі, від багатьох поетів, та від всіх поетів 20-х на Наддніпрянщині, він уникнув, ну, тобто те, що коли там його збірки починають в 30-х роках з'являтися, це тут такий фурор, йому дають цю премію Топіж, яка мала стати нашою Нобелівською премією, може, до цього треба повернутися. Йому дають цю премію, він надзвичайно видимий, ним всі захоплюються. Але потім він так якось швидко зникає і повертається аж в 60-х. Там Микола Мушинка на Пряшівщині, в Пряшеві видає, потім вже озивається Гординський там в Америці, з'являється книжка в 67-му, і зразу ж паралельно Павличко робить Антонича в Києві теж в 67-му. І він так от повертається, він має такий серйозний вплив на Калинця, на Андруховича, на дуже велику кількість людей, які писали, пишуть поезію, і не тільки тут, а загалом. Пиріг і Батіг починають з кого? Вони починають з Антонича насправді. От, а є ще Орест Криса, який ще раніше багато зробив текстів так, про Антонича. Словом, Антонич тут має бути саме через те, що... Ну і він, знову ж завершу думку, він, на відміну від наших поетів 20-х на Наддніпрянщині, він не так, він майже не перетинається з політикою. Ну, політику, ідеологію можна знайти в кожного, хто взагалі пише чи говорить, але це така поезія в чистому вигляді, і це надзвичайно цікаво. Так само гра з оцими різними культурними кодами, тому що є його лемківський код, це зрозуміло, є код української поезії, куди він заходить, є коди свої культурні великого міста, куди він приїжджає. Та й от за цих там 10 років, які він пише всього лиш, і 7 років, коли він видається, <clears throat> він встигає багато що зробити. Оце знову ж не так, це теж доволі поширено в світовій літературі. Я не знаю, там ми ж розуміємо, що Верлен писав там, добре, Верлен трошки довше, а Рембо писав там 2 роки, так, йому вистачило, щоб він потрапив в літературу. Ну і те саме з Антоничем. От так що, хоч мені вже показали 10 хвилин, і я робив, як завжди, довгий вступ, і тому чогось особливого про Антонича я сказати і не зможу, але насправді Головним чином в Антоничі, в цьому розділі про Антонича я просто цитую вірші. Хоча, знову ж, я рекомендую починати з «Трьох перстенів» Антонича і йти до ротацій, тобто його зрілі збірки, хоча, ну, зрілі тут дуже складно сказати, але «Привітання життя» – це все-таки та й «Велика гармонія». «Велика гармонія» – це дуже специфічна збірка. Це для тих, хто має досвід релігійного почування. Якщо людина не має такого досвіду, ця збірка її не буде зрушувати взагалі. А «Привітання життя» все-таки слабше, ніж от дальші його тексти. От коли ми прочитали вже дальші тексти Антонича, і нам ще хочеться, ми тоді можемо повернутися. Антонич ще дуже такий цікавий, якщо його порівнювати. Наприклад, оцей його незакінчений роман, він мені дуже нагадує стилістикою або Кафку, а Кафка дуже схожий на Антонича, якщо ми поговоримо про біографію. Чемний хлопчик, насправді, що б там не казав Андрухович. Чемний хлопчик, який хоче бути, значить, перш за все, його має родина оцінити. Так? Тут Антоничу, я думаю, пощастило трохи більше за Кафку. От, дуже схожа ситуація, аж до якихось там співпадінь, ну, таких дуже побутових, але мені видається, що і якби Антонич, мені подобається, якби в таких випадках продовжував писати і писав прозу, це був би Кафка або Бекет навіть. Тобто в нього була така трошки абсурдистська якийсь такий момент. Знову ж, я говорив це Данилові Ільницькому, який найкращий дослідник, окей, я не знаю, але один з кращих дослідників Антонича, і він з цим погоджується, так що це також верифіковано. Ну, в нонфікшені можна уникнути оцієї маси приміток. Якісь тепер є практики замість приміток ставити QR-коди, і тепер там маса QR-кодів. Можна уникнути цього, тому що просто хочеться дати наратив, який буде вести читання, але з іншого боку, звісно, треба верифікувати всі ці речі, і так чи так я це перепровіряю обов'язково. От, з іншого боку, наприклад, пам'ятаєте, оце, значить, поет весняного похмілля в Антонича, так, 100 червінців божевілля. І з іншого боку, молодший від нього буквально на 10 чи там 11 років Рей Бредбері. У нього є есе, називається «П'яний, але на велосипеді». От, оце таке налаштування на прийняття життя з такого яскравого боку, попри якісь моменти, які надзвичайно складні.
Вони їх долають, і Бредбері, і Антонич, долають їх переконанням, так, чи, ну, що життя насправді триватиме, так, от, вірою в цю вічність життя, і це дає можливість рухатися далі. Словом, це <clears throat> книжечка, яка пропонує, як рухатися творчістю цих 10 авторів і авторок. Будуть ще перевидані, бо вона, значить, «Як читати українських класиків», вона насправді продовжує книжку «Як читати класиків», де ось ця думка, що треба йти від простішого до складнішого, і тоді ми врешті-решт прочитаємо Уліса. Так? Тобто, бо, знову ж, якщо взяти просто Уліса, то чи там просто взяти Кафку, ну, не треба просто взяти Кафку, треба готуватися до того, щоб взяти Кафку. Так само зразу на Говерлу не треба йти, треба на менших горбиках потренуватися. От, то була книжка «Як писали класики, як читати класиків». Вона теж буде перевидана, це буде три книжки насправді. Буде «Як читати класиків». Я її трохи доповнив, поміркувавши про терапевтичне читання, читання під час війни. Ми бачили цей ефект, коли зразу нікому не читалося, а потім всі почали читати, тому що літературу бачать, і ми бачимо, що існує цей консенсус, бачать як таке сховище багатьох істин, якихось сенсів, які можна знайти, якщо пірнеш аж до дна. І тому це така справа, над якою треба працювати. І зараз те, що ми бачимо, цей бум, більше книгарень, маса читацьких клубів, маса якихось YouTube-каналів, інших каналів про читання, це наслідок такої посиленої роботи. Ми просто зараз бачимо, як люди працюють над своєю ідентичністю, як люди працюють над спробою краще зрозуміти життя, краще зрозуміти сенси і взагалі контакт, особливо в поезії. Є відчуття цього контакту з тривкими істинами, які були до нас і будуть після нас. І тому ми, занурюючись в поезію, наче пов'язуємося з вічністю. Це дуже плідно для такої внутрішньої роботи, ну і з іншого боку, це так само терапевтично. Так що тут буде переведено ще, як писали класики, ну і як читати класиків. Оця книжка рецептів різних, їх було там семеро, було від Агати Крісті до Умберто Еко, тепер я дописав там розділ про Джоан Роулінг, і тепер це така книжка від Агати до Джоан. Це гарно. От, наразі це все, що я мав, напевне, сказати. Я сподіваюся, що Бо, бачите, от це в Воннегута є. Писати треба так, щоби ніхто, купивши твою, ну, чи взявши до рук твою книжку, не пошкодував про час, витрачений на неї. Я дуже сподіваюся, що ви не пошкодуєте час, витрачений на цю книжку. І дякую за таку увагу. Десь там має бути місце, де я буду підписувати книжки. <laughs> Зараз мені його покажуть, і ми туди можемо переміститися. Дякую дуже.